Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді фен технічний фірми Total потужністю два кіловати, дві тисячі ват, графічна підказка на коробці. Температура чотириста вісімдесят градусів, перший режим, другий режим п'ятсот шістдесят градусів, двісті п'ятдесят триста вісімдесят літрів на хвилину. Гарна картонна коробка, дуже цікавий дизайн, колір. Є інструкція на англійській мові з технічними характеристиками, з технічним малюнком, як що тут складається. З іншої сторони коробки є інструкція на рідній українській мові. Вона приклеєта. Далі є ось така модель сопла і сам фен. Десь півтора метру кабелю. Гарно лежить у руці, такий важкенький. На задній стороні ручці два режими, другий, перший і вимкнули. Фен, коли попрацював, дуже гарячий, тому треба його класти не на бік чи соплом вниз, бо можна щось да пошкодити. Ось у такому положенні він охолоджується, і потім ви його складаєте чи в коробку, чи на полку, але в ніякому разі не одразу після роботи. Треба, щоб він охолов. Підключили термометр, зараз показує двадцять два градуси, так воно і є, температура повітря десь двадцять два, двадцять два, двадцять один. Включаємо перший режим. сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті, двісті п'ятдесят. О, як по-, почав бистро набирати. двісті п'ятдесят п'ять, двісті сімдесят, двісті, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят градусів. Це перший режим. О, двісті дев'яносто. Як нам каже коробка, перший режим це чотириста вісімдесят градусів. Але поки що, поки що нема. триста сімдесят, триста вісімдесят, триста дев'яносто. Подивимось другий режим. Дякуємо за огляд. Підписуйтесь на канал, задавайте питання у коментарях, якщо вас щось цікавить ще більше про цю модель. Дякуємо за огляд. До побачення.